Привіт, мої малята! Сьогодні нашої допомоги потребує маленький їжачок. Дуже скоро він буде лягати спати до самої весни. Йому потрібно за допомогою листочків утеплити свою норку.
Має безліч голок колючок, кругленький і маленький їжачок, листочки і грибочки збирає, і пісеньку веселою співає.
Ну що, мої любі, допоможемо їжачку? Тоді будьте уважними. Роздивляйтеся, які листочки нам потрібно підібрати.
Ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Сонечко всміхається йому, кругленькому малому їжачку. Він молочко ріденьке полюбляє і пісеньку веселую співає. Ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля, ля.